Катерина є моя сестричка. Два роки назад в неї померла мама. Я заміняю її маму. Я її дуже сильно люблю. Маю своїх дітей, але найбільшу увагу приділяю Катерині. Більшість Катерина навчилася в школі тут робити. Вона дуже любить робити з деревини всякі різні вироби. Вчителі дуже задоволені нею, і їй дуже гарно тут виходить.
Наш заклад навчально-реабілітаційний, ми залежимо від Львівської обласної ради. Тому всі школи, які є на території громади, вважали, що ми є школа закритого типу. Коли ми відкрили коворкінг, ми показали всім, що ми не є школа закритого типу. Ми відкриті для всіх. Зараз ми співпрацюємо зі школами іншими, які запрошуємо до нас на гуртки, які в нас є.
У нас старе обладнання дуже сильно було, і дуже важко було з ним працювати. То дуже сильно дьоргало, дуже тупе було. Але коли з'явилося обладнання, тоді легше стало працювати. Я тут на трудовому навчанні придумав зробити енергайзер для сестри, для заколок і резинок, бо в неї їх дуже багато.
Це їхня історія успіху в майбутньому. Дуже прикро, але так воно є, що після закінчення нашого центру більшість дітей залишається вдома. Тобто вони не йдуть ніде на навчання. Ми плануємо, що ми на базі нашої школи, так як ми вже зараз маємо коворкінг, ми відкриємо допрофільне навчання і ми будемо їм видавати певні дипломи, що вони мають навики столярки і швейної справи.